Всім привіт! Сподіваюсь, мене добре чути і видно. Сьогодні, <clears throat> поки не налетіли шахеди, треба встигнути записати відео. Сьогодні відео буде для того одного відсоточка чоловіків, які мене дивляться, тому що мова піде про чоловічі аромати. Як я вже говорила в минулих своїх відео, мені подарували 15 семплів від бренду Fragonard. Але всі 15 в одному відео вмістити, ну, я фізично не зможу, і це і довго, і важко це все рознюхати і розказати, тому я поділила на два відео, будуть чоловічі окремо і жіночі окремо. Сьогодні ми поговоримо про ось такий sample box. Тут 5 ароматів по 4 мл. Виглядає це ось так. Ну, в принципі, робіть собі чайочок, кавусю і погнали. Ну і почнемо ми з концерту Eau de Toilette. Я флакончики, як завжди, буду вставляти, щоб вам було цікавіше. Одразу скажу, що це свіжак. Взагалі, такий спойлер, тут, в принципі, вся добірка свіжа, але цей прям такий цитрусово-акватичний, дуже приємний, але з якоюсь перчинкою такою. Мені здався якимось неймовірно знайомим. Я не могла зрозуміти, що він мені так нагадує. Я полізла на фрагрантику, і так, дійсно, його порівнюють з ароматом, який у нас є на поличці у мого сина. І це Calvin Klein One. А вони дійсно, я б одразу ж пішла їх порівнювати в паралельному затесті, нанесла сюди, сюди інший. І так, вони схожі, але One мені здався якимось різкуватим порівняно з цим. І при всій моїй любові до аромату Calvin Klein One, цей Fragonard мені сподобався більше. Це абсолютно унісекс, його можуть носити не тільки чоловіки, а й дівчата.
Він неймовірний на літо, мені здається, просто must have. Дуже подобається. Я не люблю такі прям відверті свіжаки, акватичні. Тут щось є, якась така цікава нотка є, яка робить його якимось, ну, не просто свіжаком. Якась перчинка тут є. Дуже сподобався. Далі Валентін. Мені так смішно, бо в мене сина звуть Валентин. А тут парфум Валентин. Теж свіжий, але це вже фужер. Він більш такий мужиковатий, скажімо так. Якщо попередній унісекс, то цей 100% чоловічий, тут лаванда, плюс кардамон, ветивер, дубовий мох. Ну, ви уявляєте цей коктейль. Порівнюють його з декількома цими шайбами від Yves Saint Laurent. Я, якщо чесно, не пам'ятаю їх. Я одного разу знайомилася з якимось із них, але не пам'ятаю. Але це дуже гарний чоловічий фужер. Свіжий, класний, дійсно. Але для такого, мені здається, для більш... Та ні, в принципі, універсальний. Універсальний чоловічий свіжак. Класний. Далі зараз буде знущання над французькою мовою. Beau Gosse. <laughs> Я не знаю, як правильно це вимовляється. Це теж свіжак. Тут всі свіжаки, я вже казала. Але цей свіжий цитрусово-хвойний. Сподобався мені найменше з цієї добірки, тому що він нагадав мені чимось цей освіжувач повітря з хвойна свіжість, оце, знаєте, з такою сосною на малюнку. Ну, не моя історія, не подобається мені він, але, ну, для любителів хвойних ароматів, то дуже достойний. Абсолютно не згодна з порівнянням на фрагрантиці з Acqua di Gio від Giorgio Armani. Я не знаю, хто ці люди, які порівнюють ці аромати, бо я обожнюю Acqua di Gio, а цей мені не подобається.
Вони абсолютно для мене не схожі і, ну, не знаю, на любителя, мені не зайшов. Далі L'Aventurier. Назви всі будуть, бо я читаю французькою просто <laughs> дуже професійно. Цікавий свіжак, але за рахунок того, що тут є шкіра і рожевий перчик, він не просто цитрусовий, а от шкіряний з землистими пряними нотами. Але все одно в ньому є якесь повітря, якась свіжість і ментоловість, не дивлячись на шкіру. Гарний, гарний, мені теж сподобався. Але з його порівнянням з Крідом Aventus теж абсолютно не згодна. Не знаю, навіщо це порівнюють, вони абсолютно різні аромати. Сьогодні дуже швиденьке відео буде про чоловічі аромати. Мені якось складніше щось розповідати, ніж про жіночі. Так, і п'ятий останній аромат. <clears throat> Eau de Hongrie. Якщо знайду, як перекладаються назви, то я вставлю. А сподобався цей так же сильно, як і перший. Цей яскравий, трохи солодкавий, квітково-фруктовий, бо тут є динька, тут є жасмин, тут є наче конвалія, якщо я пам'ятаю. Дуже сподобався. Це не просто чоловічий фрешак, це унісексовий, дуже гарний свіжий аромат. Взагалі, всі вони по стійкості, ну, 4 з 10 десь. Може, той, що зі шкірою, він тримався трохи довше. Я чула про ці аромати, хтось мені писав в коментарях, що Fragonard не дуже стійкий, що це такі поливашки, одеколонисті. Я не знаю, можливо, це залежить від якихось лінійок окремих, пакувань, бо той, що в склі у мене, десь я його сховала від малої, такий з квітами, цей квітковий такий флакон гарний, він на мені тримається.
Ну так, пристойно тримається. А от в мене є десь мініатюрка в такому жестяному, такому металевому флакончику, як, ну, як Дезік, як Монталь, от такі флакони, то ті не тримаються. От, не знаю, ті, що в склі тримаються, ті, що в металевих баночках оцих не тримаються на мені. Я от коли їх тестила, оці чоловічі, я тестила їх на шкірі, і я думала, що я півдня буду пахнути чужим мужиком, але ні, вони злетіли. Вони злетіли. Ну, можливо, така в них філософія, можливо, це такі, знаєте, аромати, які треба поновлювати впродовж дня. Ну, і такі теж мають право на існування. Загалом мені вся добірка сподобалась, окрім одного хвойного освіжувача повітря. Всі інші мені сподобалися. І якісь підуть на поличку до чоловіка мого, якісь підуть до мене на поличку, чому ні. Бо ці свіжі такі унісексові аромати, вони дуже класно мечаться з таким стилем: джинси, сорочка біла або футболка, кросівки, не знаю, мені дуже заходять такі аромати під такий casual стиль. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, я вас не дуже затримала. Сьогодні швиденько. Планую далі розносити ось ці аромати. Тут 15 штук, і тут я дивилася всі от в цих, наче металевих баночках. Тому, ну, побачимо. Тут 15 штук. 15 штук. В наступному відео, а може через відео, можливо, я спочатку вложик для вас зроблю, то з вами потеревенимо на цю тему. Якщо ви знайомі з цими ароматами, то пишіть в коментарях свої враження. Обов'язково лайк, підписка, вподобайка. Ну, ви знаєте, ну, ці всі такі нічого не коштуючі для вас речі, але для мене вони дуже важливі, тому що це допомагає просувати мій канал. Я дуже хочу набрати 1000 підписників. Ну, дуже. Тому допоможіть мені з цим. Все, тихої і гарної ночі, якщо ви дивитесь мене увечері. А якщо зранку, то гарного дня, всіх цілую. Всім па-па, до зустрічі.